Всім привіт! З вами Dark Gamer і ми починаємо. Сьогодні я хочу зняти проходження Ravensword 2. Я трошки затупив, але це нічого. Ми все рівно почекаємо, ніж воно загрузить. Воно грузить скоренько. Це гра від Unity, движка Unity, так. Сьогодні я вам покажу її удивительний сценарій і її прохождення. Давайте почнемо нова ігра. Давайте з цього. Заменимося чесно. Я тому починав. І зразу, як ми починаємо, нам дають обучення і найліпшу броню, але чомусь дуже тупий меч. После падения Равенсгард мир погрузился в хаос. Равенсворлд был потерян, настали смутные времена. Темные эльфы начали нападать и захватывать город по всему королевству Тирас.
For centuries, the Great War raged across the Northlands.
На протяжении веков Великая война шла по всему северным землям. Вибачте, я не вмію читати по-російськи, але я...
At last, the Dark Elves retreated to their greatest stronghold, the fortress at Heronmar.
Наконец темные эльфы уступили и их основной крепость при крепости при Херман. Короче, зараз в надежде на победу Арчман призвал всех могущих воинов на помощь людям в решающей битве.
Seeking victory, the Archmage called upon all able warriors to join the human forces and march to the final battle. Ready your blades,
Готові свои клинки, парни.
To battle! Glory for Tyrius!
В бой за славу Тираса. Ну, я успів норм. Нажмите. Короче, не звертайте на це увагу. Короче, я вам розповім все по-нормальному. Ми, короче, б'ємося за славу Тираса проти злих ельфів. Я вам ще жопу дорогу. Короче, це злі ельфи. Йоперний. Короче, все по-нормальному, блін, захарили мене. Ну, короче, це була дуже велика війна. Якісь чудовиська, воно дуже похоже на кейки. Гоміни, короче. Написання я писати не буду. Не там все. Не знаю взагалі. Ну, сценарій, ви самі бачите, дуже епічний. Гігантський Ну пішов в жопу. Ви мене нафіг замучили. Ну, самі бачите, що... Я пішов ти нафіг. Жди мені, пішов вже. Самі бачите, що сценарій дуже очевидний. Я думаю, вибачте за погану графіку. Так, шум. І не буду мішати цікавому просмотру. Їхня баша ельфів рушників є.
Legend says all those who took the field, human and elf, died that dark day.
Легенда гласить, що всі, хто прийняли на поле бою, люди й ельфи погибли в той страшний день. Ну, ми головний герой, і ми вижили. Але ми потеряли пам'ять. На жаль.
All save one.
Все, крім одного. І цей один, це є ми. І зразу ми можемо, розповім вам наперед, зразу ми можемо створити свого персонажа, його вигляд, все, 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 все. Ну, без вас я її грати не буду, розвиватися не буду. Ну і буду проходити проходження. І, до речі, там є один сундук, який дуже тяжко дістати. Я вам покажу, як його дістати. Його сам ледь, в ньому знаходиться талісман череп.
Enough, Perdis. We must let him rest. I will watch over him.
Достаточно, Пердіс. Мы должны дать ему отдохнуть. Пердіс. Я не можу. Коротше, бачите, це є ми. Ми просинаємося, ми на ліжку спимо, а це шпіонка. Так, спокійно, бояться нечего.
Easy now, there's nothing to fear. You're back in Avon, safe and sound.
Наконец, ты вернулся целым и невредим.
Get yourself cleaned up, then you can go and see Perdis.
Приведи себя в порядок и пойди поговори с Пердис.
He's been waiting for you to wake.
Он ждет, пока ты пройдешься. Бачите, які ми? Лоб. Ні, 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 ні. У нас малесенький буде. Ну, можна поіздіватися над персонажем. Це прикольно, все ж таки створити свого персонажа. Десь таким його рот буде вузеньким. Отака десь длина челюсті. Ні-ні-ні. Такого. Ні-ні-ні, це занадто длинно. Отак десь. Цвет глаз. Не буде, типу, глаза крові. Давайте волосся. Цвет волос. Ну да, ну файно такі волосся мати. Ладно, давайте виберемо це якесь. Якесь таке темне нігерське волосся будемо так. Та, бороду. То можна ще бороду маємо, який бля. Дерзкий, ну.
100% ми такі на з бородою сира. Коротше, ставте лайки, але ми ще не закінчуємо на цьому. Ну реально, ну ми. О! Вах, красавчик, ну. Кожа. Буде він з нігерно. Красавчик! Ох! Ще буде брудний нігер. Знаєш, він буде білий. Ладно, не буде. Ох! Красавчик, типу демон якийсь, такий дерзкий демон сира буде. Думаю, ми його сидимо. Немного лучше. Там ты! Как я сюда попал? Короче, мы, бляха, без тямы. Мы приехали отсюда после битвы при Хермане. Мы надеемся, что вы сможете нам рассказать о том, что там произошло. Я сам не пам'ятаю, хочете, щоб я вам ще щось розказав. Коротше, люди говорять, що темний огонь. Я не спів читати. Только вы были неживым. Все остальные погибли. Не успеваю за ними читати. Почему я? Потому что ты обранный чувак. Это что? То, что все хотят знать, как вы выжили, когда остальные не смогли. И то, что вызвало темную магию, которая появилась в небе. Ну, ты я просто супермагна. Коротше, я вам у цьому розповіді скажу, як почати розвиватися, бо я розвивався як нуб, з тяжкими шляхами, а я вам розповім, як легко розвитися. Хто ви? Я один такий чувак. Кто ты? Меня зовут, я шпион нашей гильдии, чемпион Терса. Сказал, что она шпион. Меня зовут... И вы наш новый член. Чий член? И вы наш новый член. Моя задача собрать информацию о гражданах Аймена, от беднейший до самого богатшего купца. А ти підер. Ти може не мене щось маєш, а? Ну я перед тебе вночі зарубаю. Мы гильдия, которая посвятила себе сохранению царства. Та я не успію за ними читати, здріманий. Когда вы в гильдии было более 100 человек, но война изменила. После битвы при Хириман остался только я и Пердистик. Также у нас теперь есть и вы. Та я просто superhero, baby. Та я шльопаю потім. Тільки Пердіна. Пердіс являється мастером гільдії. Та я його ложу 3 секунди, чемпіон Тераса. І верним другом. Та він верний нах. Он хоче поговорити з вами. Та пішов він його, пішов йому факел, тихо дам п'ять яйця і втікну, і почну всіх грабувати. Ладно, пока, я пішов до Пердіса.
Що? Ладно, ладно. Треба шолом прикрити свій сон. Але прикольно. Дерзкий. Є, угу. Да. Є. Ви поняли, який я дерзкий нах? Перекотився. Але в нього меч прикольний. Меч супер.
Ah, awake at last, I see.
Ах, проснулся наконец-то.
It's good to see you up and about.
Рад видеть тебя. Я тоже тебя рад.
This is the Guild Hall, the champions Imperius.
Это гильдия чемпионов Терраса.
And I am Perdis.
Я Пердис, и я приветствую тебя.
I bid you welcome.
Я тебя тоже приветствую, і пішов ти в жопу. Ну фак тобі. До речі, щось моє прохряння нечайно стало ним, тому я показую ему фак. Фак, фак. Если бы я знал, это была такая ты темная магия. Просто кинув гамно чувака, він це тупо задушив, і це темна магія. Обе армии были полностью уничтожены. Та правильно пернути і всі знесли нах. Хіба я сам прикрився нах. Ти зможеш бути ключем к разгадке этой тайны. Та мені в жопі, ваш тайна. Якщо чесно, нах. Я знал, что темный. Обе армии пали и закончили по крайней мере сейчас. Да пошел ты нахрен, тупый сдриманный. Да, добре, добре. Если часы северно видит их Пердису. Мне нужно какое-то снаряжение. Я зараз нам позичу 250 монет. Я с тобой, нам, когда ты будешь готов, чтобы разгадать эту тайну, возвращайся ко мне. Е, мазафака, е! Я получу. А, ти такий нафіг, знаєш, та як. Та як я, бляха. Спасибо, Пердіс. Пишу жопу гниду. Ладно, в мене не ж немає бомж, який має кусок три хліба, снаряді. І вообще дерзкий нігер нах. Ладно. Короче, я вам можу сказати так. За грабування чисто судять і в тюрму саджають.
Greetings, friend.
Пішов в жопу. Ну. Коротше, чисто судять, але якщо ви в цьому домі його грабуєте, вам ніч не будуть. Ну, наприклад, якщо ви грабили пустий дім, все рівно вас не піймають, але предмет не приймуть. Так, предмет все ж таки не приймуть. Чи обграбуємо. Ця серія буде нудна, тому що ми тільки грабуємо і розмовляємо з якимись підерами. Ладно, я забив двох чуваків.
Але я здрімаю, нахуй. Чекайте, я трохи зміню як. Меню, настройки. Чисто повністю, я так теж думаю. Ладно, ми тебе грабуємо перві нахуй. Але ти нікому, інакше я тебе зарубаю. Разом з тою дівкою. Коротше, я вам ще хочу порекомендувати фільм, який вам дійсно треба подивитися. Так. Це «Смертельні гонки». Три частини. Я бачив першу. Але от. Як чесно, фільм прикольний, але частини не совпадають. Так, не совпадають ті фільми. Коротше.
Greetings, friend.
Пішов нафіг, бля, щоб я тебе тут не бачив, підарас грьобаний. Тебе зарубаю, ти поняв? Ну? Не пускаю. Коротше, у таких бочках знаходиться золото. Де ти бочка? О, наше золото. Так, скільки у нас 256 монеток? Так. Так. Давай, коротше, пішли всі в жопу. Що нема монеток? Ладно, ми ще того дівку ограбуємо і все, і ми, думаю, закінчуємо. Ладно, у цій серії я нічого навчального не показав. Ну, але пофіг! Це тільки початок, ну. Просто раджу вам не нафіг пограбувати. Пограбувати. Ту книжку можна взяти? Я би її забрав, нафіг. Ладно. Всі ставте лайки, всіма прощаюся. І я вас буду обучати, підри. Кого я сам нуб? Сум не всесвітський ну, просто я добре розвився себе крутого так нах. Коротше, всі ставте лайки, підписуйтеся і всім пока. Вах.